Саме більше в нічному режимчику подобається, що ти можеш пройтися посередині дорозі, ніяких автомобілів, ніякої двіжухи, ти один середи пустоти, всі сплять, десь відпочивають. Ну, а ти зі своїми думками йдеш просто в своєму напрямку. Так що, якщо не маєш цілей, не маєш руху, тебе завжди засмокче. Так, в житті бувають проблеми, так, в житті буває, життя саме просто буває приподносить сюрпризи, тому що ніхто в цьому житті не застрахований. Треба просто берегти себе. Ми, як кажуть, не підвласні тому, що може трапитися. Так що не потрібно брати багато в голову, капашитися там і щось видумувати. Треба просто бути в тонусі, бути здоровим, а життя подарує все рівно нові можливості. І одного прекрасного моменту обов'язково всі зустрінуться з тими, кого люблять, обожнюють. І я ж і кажу, життя не дурне, завжди вибирає найкращих. Ярчайшого.